Нормально. Доброго вечора всім. Зараз попробуємо перевіяти ячмінь. Ось такий у мене бункер для зберігання. Морозиловка на 450 літрів. З цією віялочкою. В цьому мені буде допомагати мій друг, син, друг і колега. Зараз візьмемо переносочку. Ми вже підготували, відра поставили. Кабель. Кабель з пилісоса. О, робив так, щоб відро на 17 літрів спокійно входило, щоб коли треба забирати, не зачеплювало. Трошки підвищив, бо моя перша була то нижча. Так, ну що, будемо пробувати, який вітер ставити йому. Який будемо йому вітер ставити, яку подачу. Так, зараз четверочка стоїть. Ну, трошки темно, звісно. Днем немає часу знімати. А не фокусуйся. Так, пішло. Давай, ставимо. Щось я чувствую, четверка буде мало. Ставимо зразу на 5. І будемо пробувати подачу робити. Зараз будемо виставляти подачу. Скрутимо приблизно 2,5 см. Першу летить багато. Друга. Ой, пилі тут. Все повне. Закрили. Закриваємо, дивимося. Маловато вітру. Маловато на 5 вітру. Поставимо на 6.
А ну, ти знімай. Знімай весь процес. До речі, в бункер 4 відра 17-літрових входять. Цього не буду висипати. Що, дивися, другу фракцію зілля пішло. Подачу треба зменшити трохи. Тепер знімай, знімай. Трошки збільшу. Запомало йде, треба додати. Буквально на 4 міліметра. О. Закриємо. Подивимося. Подивимося, що воно нам тут навіяло. О, світло включилося. Значить, перша. Ага, тут і пшениця попадає. Мало шістерки. Хоча вже в третю почало сипати те, що на осипку. Мене перше цікавить, саме головне. Якщо на насіння. Другу вже. Другу вже сипле. Але попадає з половою, значить, треба ще вітру додати трошки. Пробуємо зараз ще раз. Добавимо. Добавимо на 65 хоча б поставимо. Так, Юра, тримай. Зараз я пересиплю. Пересиплю назад.
Я думаю, що на 65 це буде ідеально. Попробуємо. Я би зрозумів. Я зрозумів, що тут треба ще зробити. Це такий важливий нюанс, що нерівно по горизонту нерівно стоїть сама віялка. Получається, занадто сильно летить в третє відділення, в третю фракцію. Зараз ми це рішимо простим способом, шляхом підставлення дерев'яної досочки під перід. О, щоб так, щоб вирівнялось по горизонту. Щоб вирівнялось по горизонту. І зараз провіримо ще раз. Хоча вже друга фракція мені набагато більше подобається. Це вже можна сіяти. А це вже відібрано. Це вже ячмінь такий відібраний, що ну, весь один в один. Оце класно. Перекинув ще раз. І ще один нюанс. Тут летить добре, треба щось під відро підставити, бо мимо відра летить. Ну, з однієї сторони добре, що відро можна забрати, вийняти, а з іншої сторони пролітає, вдаряється або вужчого робити хоботка, або якогось гумового. Воно так зараз буде видно.
Ну, вимкни. Виключ. Так, виключили. Ну, бачите, не відпав вусик. Так він сюди летить. Ось цей. Самі вусаті залишаються. Я не думаю, що для сівалки це якась буде велика проблема. О, а от друга мені подобається більше. Друга мені подобається більше. Ну і третю, що тут у нас висипається? Таке чорненьке, от бачите, видно, як чимось уражений був. Якесь насіння. Ну, більше вітру не можна додати, тому що буде летіти більше в третю, в першу менше буде летіти. Хіба що ще попробувати нахилити. Так якби виходить, коли ми нахиляємо так, то ці дві перемички, три, теж відносно горизонту піднімаються, робляться вищі. Тут залишається отак. Ну, а сюди от заготовка ще на одну віялку буде. Сюди вилітає от сама полова. І не треба зупиняти. Хай летить собі. Ось так, ячмінь непогано. Непогано. Я думав, буде гірше. Я думав, буде гірше. От, пшениця попала. Пшениця попадає, ну, тут він її не відбереться. Є різниця трошки, що перша фракція і що третя. Навіть візуально видно, що тут воно бере жменю і чувствую, що це один, як то кажуть, полова. І тут чувствується, відчувається вага.
Що робиш? Ну, от другу і першу можна брати спокійно. Тут треба відрегулювати вітер. Подачу більшу, я думаю, можна, в принципі, зараз попробувати зробити ще на три виточка. На півтора виточка більше не треба. На півтора виточка зробимо більше. Зараз спробуємо. Юра, засипай назад. Зараз ми його перевіємо бистренько. Будемо теж мати насіння. Засипав. А може, дам ще на 68 приблизно попробуємо. Бачите, в третю пішло. Закрили, скільки секунд відро. Скільки секунд відро, і так ідеально вийде. Оце насіння добре. Якщо взяти зі свого, то воно добре. Я, до речі, покажу, яке воно не віяне. Ну, мені, в принципі, Масей Фергюсон молотив. То воно, можна сказати, і так ще більш-менш, ну, але все рівно хочеться і краще. Зараз ми його перекинемо за 20 хвилин. Да, вон мішечки я вже наготовив. На сьогодні все. Бувайте всім, всі здорові. І дай Боже вам всім хороших урожаїв. Ой, і мирного неба.